Це «Суспільна студія». Ми продовжуємо. В Україні змінилася фінансова модель зариблення водойм. Віднині на ці потреби будуть спрямовувати додаткові доходи рибного господарства. Відповідні зміни до бюджетного кодексу України 18 вересня підписав президент України Володимир Зеленський, повідомляє прес-служба Міністерства аграрної політики на офіційному сайті відомства. І за цією інформацією, ці зміни дозволять відновити популяції водних біоресурсів і підвищити рибопродуктивність водойм. Детальніше про те, як саме тепер фінансуватиметься зариблення водойм і як це може вплинути на розвиток рибальства, розпитаємо Андрія Зінченка, директора Департаменту організації використання водних біоресурсів, аквакультури і наукового забезпечення Держрибагентства. Він на зв'язку зі студією. Пане Андрію, доброго ранку. Дякуємо за те, що приєдналися.
Добрий ранок.
Які головні зміни торкнулися процедури, як будуть надходити кошти на те, щоб водойми були знову зариблені?
Так, дякую за запитання. Ну, спочатку хотілося б провести маленьке роз'яснення того, як здійснюються аукціони на сьогоднішній день, тому що це важливо для розуміння того, який механізм буде здійснюватися по зарибленню після підписання закону про внесення змін до бюджетного кодексу. Тобто кожного року на кожну рибогосподарську водний об'єкт розраховується допустимий обсяг вилову водних біоресурсів. От, так звані ліміти. От, ці ліміти, відповідно до порядку здійснення спеціального використання водних біоресурсів, розподіляються на лоти, які вже в свою чергу потім виставляються на Прозоро і здійснюються аукціони. Вартість таких лотів залежить від кількості водних біоресурсів, які запропоновані по кожному цьому лоту. Тобто вартість – це і є стартова ціна, яка пропонується нашим користувачам. Відповідно до збільшення ціни від стартової, ця сума буде перераховуватися на заходи для здійснення зариблення. Тобто ну, кошти, які отримані від зростання стартової ціни на аукціоні, спрямовуються на здійснення заходів із вселення водних біоресурсів у рибогосподарські водні об'єкти.
Пане Андрію, хто буде виконавцем цих робіт із зариблення? Це ж не ті самі підприємства і заготівники, які займаються виловом риби після того, як, наприклад, отримали права на користування біоресурсами на такому аукціоні.
Ні, розробляється спеціальна програма, відповідно до якої буде проводитися аукціон по придбанню зарибкового матеріалу в наших суб'єктів господарювання або в державних установ для того, щоб провести ці міроприємства. Керувати, скажімо, цим процесом буде Держрибагентство.
Пане Андрію, наскільки часто відтак може розглядатися якийсь інноваційний підхід до зариблення водойм? Чи можна, наприклад, розглядати, володіючи цими коштами, додатковими на зариблення новими видами риб, які, як очікується, наприклад, на думку спеціалістів, після певних консультацій будуть мати більший ефект для промисловців, комерційний в тому числі?
Да, значить, зариблення взагалі або вселення водних біоресурсів здійснюється відповідно до порядку штучного розведення, вирощування водних біоресурсів та їх використання. Цим порядком визначена процедура проведення робіт штучного розведення або відтворювання водних біоресурсів. От, і, до речі, ця процедура визначає зариблення не тільки промислових видів риб, таких як, наприклад, рослиноїдні, це товстолоби, наприклад, сазан, тобто коропові, щука, судак, осетрові, лососові. Здійснюючи таку процедуру, ми одночасно досягаємо декількох цілей. От, тобто, використовуючи ці кошти на зариблення, ми будемо підтримувати суб'єктів аквакультури, які саме і здійснюють свою діяльність по вирощуванню рибопосадкового матеріалу. Інше питання, тобто друге, ми підвищуємо рибопродуктивну спроможність кожної водойми. Ну і третє, ми робимо привабливими лоти для подальших їх використання, тобто чи виставляння на аукціони, от, і підтримуємо промисел, промислове добування водних біоресурсів з боку користувачів. Як приклад по інноваціям хочу зазначити, що в цьому році було вперше в історії України здійснено зариблення водойм Закарпаття червонокнижним видом риби, таким як харіус.
Пане Андрію, а за скільки років, ну, приблизно ви кажете про те, що ці водойми будуть потенційно більш привабливими для заготівників за рахунок того, що популяція рибна буде збільшувати? За скільки років можна досягти ефекту помітного, наприклад, якщо вимірювати це у вартості ліцензії на вилов біоресурсів на аукціоні, коли ця вартість об'єктивно може зрости, ну, скажімо, в кілька разів за рахунок того, що риби в водоймі більше?
Да, це пропорційно, правильно ви задаєте питання. Чим більше будемо проводити зариблення, тим більше буде у нас водних біоресурсів, допустимих до вилову, і тим більше буде стартова ціна, значить, пропонованих лотів. Як правило, в залежності від того, які вікові групи зарибку випускаються у водойми, от, тобто це або дворічка, або цьоголітки, приблизно десь на протязі 3 років ми можемо спостерігати збільшення рибопродуктивності водного об'єкту, що в свою чергу буде, скажімо так, збільшення і вартості цих лотів. Хочу зазначити, що, наприклад, в поточному році у нас реалізовано майже 80% ліміту по всім рибогосподарським водним об'єктам України. От, і збільшення вартості в порівнянні із стартовою вартістю лотів на сьогоднішній день складає більше 12 мільйонів гривень. Але робота проводиться, аукціони здійснюються і зараз. Зацікавлені користувачі купують дані лоти, тому робота ще ведеться.
І всі ці 12 мільйонів прибутку, про які ви кажете, підуть на те, щоб зариблювати ці водойми в наступному році.
Так, так.
Пане Андрій, як на успішність відновлення популяції впливають антропогенні фактори, такі важливі, наприклад, як прорив дамби Каховського водосховища, його вплив на види промислових риб, і як ви розглядаєте, як треба, з якої точки зору адаптивної розглядати ці водойми тепер з точки зору зариблення і можливого промислового використання для вилову риби?
Зрозуміло, що з повномасштабним вторгненням Російської Федерації вона зараз наносить, ну, значні збитки рибогосподарській галузі, і той, наприклад, підрив Каховської греблі на сьогоднішній день призвів до того, що промислові операції не здійснюються на Каховському водосховищі. Разом з тим, хочу зазначити, що в Херсонській області у нас існували два найбільші рибовідтворювальні заводи по вирощуванню зарибка осетрових. На сьогоднішній день вони не працюють і свою роботу не здійснюють. В довоєнні часи один із заводів міг забезпечити більше, ніж 1,5 мільйона екземплярів зарибку осетрових, які, значить, вселялися в водойми нашої України. Тому цей фактор надзвичайно важливий, і на сьогоднішній день ми, скажімо так, несемо значні збитки, які вираховуються тільки По нашим осетровим заводам більше, ніж 10 мільярдів гривень.
Дякуємо за ваші відповіді, за час, приділений для Суспільної студії. Андрій Зінченко, директор Департаменту організації використання водних ресурсів, біоресурсів, аквакультури Держрибагентства.